Дійсно виникає досить критична ситуація з тим, що завтра, якщо не буде людей, там може бути загроза взагалі зупинки повністю очисних споруд. Ми і будемо мати ту ситуацію, яку ми вже півроку говоримо, про яку ми попереджали ще півроку тому, вона наближається до того, що вона може бути. Але все ж таки маємо шукати вихід з ситуації, не повинні того допустити. Відповідності, у нас була зустріч з працівниками, ми з ним особисто з годину тому була зустріч з ним, я потім коротко розкажу про неї. Так, ну ми зараз, може, так нема керівника, на жаль, чомусь. Завжди.
У нас проблема взагалі з керівниками.
Володимир Тарасович. Ну, я знаю, що з проблем. Ну, є керівник, хоч якийсь є керівник, та все. Ну, на жаль, його нема.
Ну, люди, умова основна в людей — це зарплата, заборгована зарплата. Ну, ми з вересня, жовтня місяця ми не отримуємо зарплату, там були щось якісь деякі проплати, там, по тисячі, по півтора, ну, зарплати не отримуємо. Люди попереджали про це ще 2 місяці назад. Ну, раз, другий раз мали зустріч з вами. Ну, тут настала точка. Точка, люди прийшли, трошечки там зранку ще були якісь розмови з людьми, тому що довго ця бюрократія тягнулася зі звільненням. І аж тепер десь я отримав наказ на звільнення. 28 чоловік. Ну, поки що вихід, той, що ви мали зустріч, вихід, завтра ще будемо з людьми говорити, аби продовжити з ними співпрацю принаймні на місяць.
Зараз я це все, так, я зараз це все розкажу, бо я думаю, що буде керівник.
Ну,
Не знаю, хто там є керівник, там ситуація завжди дуже дивна, але Бог з ним, він наразі є керівником.
чи виконують
І йому поясню, що Калуська міська рада, так що вони апелюють, не має боргів перед Карпатнафтохімом. Звичайно, що є борг Калуської енергетичної компанії за очистку стоків, так? Але цей борг звідки виник? З того часу, коли Карпатнафтохім заставив нас оплачувати за очистку дощових стоків. Уявляєте, дощ падає, ми маємо ще платити кошти за це. Ми вирішили це не ставити на плечі громади, ми вирішили, що це будемо компенсовувати коштом Калуської міської ради. Відповідності, ми будемо дотувати Калуську енергетичну компанію з тим, щоб вони могли оплачувати на Карпатнафтохім за очистку стоків. Звичайно, що поки йшли суди в цьому всьому, звичайно, що ми суди програли, бо все-таки закон так написаний так, що все-таки все, що заходить на очистку, ви маєте платити, бо стоїть лічильник. Ну, Бог з ним. Тобто цей місяць якраз протягнули, відповідності, цей борг там біля 20 мільйонів накопичився, але ми практично вже почали ці кошти віддавати. Наскільки я знаю, що навіть в загальному, якщо ми беремо по Карпатному пакету, так, ми десь 16,5 мільйонів гривень, так, десь орієнтовно.
Вже 18 фактично завершено.
Вже 18 мільйонів гривень, рахуйте, ні разу попередники наші не платили водотеплосервіс ні копійки на очисні споруди. Ми розпочали оплату. 18,5 мільйонів приблизно ми вже оплатили. Тобто від нас кроки йдуть. Чому керівництво Карпатнафтохіму цього не розуміє? Тому що, я ще раз кажу, вони зобов'язані забезпечити стабільну роботу очисних споруд. Питання з персоналом – це їх питання. Тобто тут з персоналом треба спілкуватися, треба говорити, треба обіцяти.
Наразі чомусь ми цього не бачимо, так? Відповідності, для того, щоб ми могли дотувати Калуську електричну компанію, Калуська міська рада повинна отримати звідкись кошти. Тобто кошти ми отримують платників податків. Зокрема, Карпатнафтохім вже більше як 70 мільйонів заборгував місту, орієнтовно так взяти. Тобто, самі розумієте, тобто, де і 70 мільйонів, де і 20 мільйонів. Тобто нам повертають ці кошти, ми давно би ці кошти вже оплатили би і забули, і люди були підтримані. Прекрасно розуміємо, що Карпатнафтохіма нема зараз тих коштів. Тим більше у нас зараз 20 мільйонів ми в житті не знайдемо, тому що немає тих поступлень, що ми виплатили. Відповідно, треба шукати вихід з ситуації. До того, як допустили, тому що я сьогодні спілкувався з людьми, десь біля години ми з ними спілкувалися. Емоційна була розмова, звичайно, дуже емоційна, тому що людям не подобається хамське відношення, так як вони мені сказали зі сторони керівництва Карпатнафтохіма до них. Відповідно, люди дійсно в емоціях написали цю заяву. Ми про ситуацію на Карпатнафтохімі вже почали говорити, як пам'ятаєте, з кінця грудня місяця. Тобто ми вже тоді говорили, так, що є питання електроенергії, є питання людей так само. То нам все ж таки вдалося, те, що ми збирали тут, до речі, дякую всім членам ТЕБ та НС, тому що збирали, тому що ми дійсно докричалися. Навіть сьогодні був форум в Франківську, де дійсно навіть народні депутати казали, що практично громада сама на сам стала з тою проблемою, і завдяки громаді Карпатнафтохім все ж таки є наразі з електроживленням. Те питання, яке ми піднімали по людях, ми піднімали з самого початку, що далі серйозне питання по людях. Люди не будуть без зарплати вам довго працювати. І от маємо час рік, що дійсно люди написали заяву на звільнення. Ми сьогодні з людьми, чесно кажучи, спілкувалися. Ще 2 місяці тому вони до нас приходили, ми казали, що все ж таки вже там був якийсь новий співвласник, так? Вже все ж таки вони мали би можливість продавати сировину, вони того, що здійснити господарську діяльність. Чому вони це не зробили, чому вони продають сировину, чому вони не здійснюють там, ну, певну діяльність на виплату заробітної плати, для нас не зрозуміло. Всі прохання до керівництва ТОВ «Карпатнафтохім» щодо надання інформації до їхніх власників, дати, кажуть, дайте по телефони, ми в онлайн режимі проведемо з ними зустріч, хочемо зрозуміти, як чином вони там планують далі розвивати підприємство. До сих пір ніхто нічого не дав. Навіть сьогодні керівник обіцяв, що мені дасть, вже третій день обіцяє, так нічого і не дає. Ну, не розумію тобто ситуацію, тобто гарно спостерігати зі сторони, я власників не здаю, а місто нехай собі думає, як хоче. Не може. Це кримінальна відповідальність керівника. Він повинен забезпечити, тому що наразі це є приватна власність, це не є наша власність. Якщо нам передадуть господарське відання, звичайно, що буде велике, велике навантаження на бюджет, але це буде вже тоді наша відповідальність. Наразі, як на мене, це якась така бездіяльність просто повна, так, що не виконуються певні функції. Ми проговорили з людьми, так, ну не знаю, десь, я сподіваюся, що ми дійшли консенсусу, ну, з деякими людьми, там тоді, що буде, як пан Володимир Тарасович казав, що буде збиратися, з тим все-таки, що ми підтримуємо Калуська міська рада. Так, ми от з Лесією Васильівною поспілкувалися, ми подивимося, звідки ще взяти кошти, з тим, щоб, ну, так орієнтовно ми подивилися, десь 2 мільйони гривень ми ще десь нашкребемо, так, щоб ми могли виплатити тим працівникам, ну, як мінімум, щоб вони по 30 тисяч кожен отримали. Але там чітко має начальник цеху дати перелік тих людей, суто ті люди, які там залишаться робити, так, щоб все ж таки ми могли певний період часу, як мінімум місяць підтримати. Десь через 2 тижні, каже, і співвласник звідкись приїжджає і, можливо, з нами зустрінеться.
Щоб ми для себе чітко мали зрозуміти, що хоча б на цей період часу Калуська міська рада підтримує, так, наших людей. Це наші люди, це і наша безпека, це і наше місто. І, чесно кажучи, ми це хочемо таку зворотню реакцію бачити від керівництва того «Карпатнафтохім» і їхніх власників, бо не може бути постійно місто цьому заручником. Відповідно до цього, ми будемо тоді завтра, Віктор Вікторович, десь його бачу, є, бюджетну комісію проводити, так, і в п'ятницю будемо проводити позачергову сесію Калуської міської ради щодо виділення тих 2 мільйонів орієнтовно, ну я так прочитав, десь там до 70 людей, так що десь так по 30 тисяч, може 2 мільйони, може по 30 тисяч вони дійсно не могли отримати наразі ту заборговану зарплату. Далі вже будемо працювати по ситуації, тому що, ну, ми не розуміємо надалі політику ТОВ «Карпатнафтохім» і їхніх власників. На жаль, наразі так.